Щоб ви понімали. Аромат такий, що просто не знаю даже, як хватило е, смілості, <laughs> ну і наглості цю камеру включити. М. Все, я думав ще картошечки зварити там чи ще щось, потім думаю, да на що портити це блюдо, да? З чимось його колотить, мішать. Все, тако просто береш, м-м, хаваєш, пивком запиваєш, і все в тебе в житті хорошо. Реально цей раз сало просто обалденне, ребят. Це так, знаєте, вроді і прикалуюсь, но з другої сторони я вам просто кажу, що це в цей раз, чи він- вони вже нас знають, вони вже нам навіть буває з вітрини не дають або ще щось, знаєте, вони там виносять. Ну, от, ну, кажу, як є. А результат цього приготування, <laughs> ну, цього сала я маю в виду, з картошечкою, з маминими е, баклажанчиками, це просто неперевершене.
Баклажанчиками.
А сало, дійсно, таке, таке ощущення, у нас Саша вже по вечорах давним-давно не їсть.
О.
От. Але сьогодні ми всі дорвалися. І воно по відчуттю, от скажи, Юля, як ото.
Наче вчора кабанчик вже бігав, а сьогодні вже <laughs> його приготували.
Да, а сьогодні він вже у нас е, це, а сьогодні ми вже його їмо. Тобто, ну знаєте, от як свіжина. Свіжина, прям, якщо прям тепла-тепла,
Просто да. Ну от як свіжина, наче вона там день в холодильнику пролежала.
день в холодильнику, не в морозилці, в холодильнику положив.
Все. Мгм.
Тому що, ну, і хто в цьому розбирається, той нас пойме. Тому що прям свіжина-свіжина, вона дуже смачна, але від неї може навіть аж трошки підмутити, якщо її багато з'їсти.
Мгм.
От. А це таке, знаєте, то есть воно і заходить, але воно не морожене, тому що ти чувствуєш прям, ну ще і ось, як вона чуть, чуть ли не дихала ще вчора. Ну реально дуже смачне м'ясо в цей раз вийшло. М, просто не передати. Бозіцьки, хто це у нас так рано проснувся? Не світ, не заря, дванадцять утра. Тебе в сім'ї цих ведмедів не було?
Ні, не було.
А пожарників хоча б?
Ні, не було.
Странно.
У мене один виходний, маю повне право.
Та я ж я шуткую. Я думав, ти вообще будеш спати, поки я не приготовлю їсти. Кстати, бандочка. Корисна інформація, особливо для тих, хто живе в Італії. Мої, може, це ж не тільки в Італії продають. Юль, достанеш, покажеш. Е, помните, я вам нахвалював акцію тунець, типа ми купили там дешевше, ніж коли-небудь, там все, всі діла. В Екомі я його взяв, да?
Угу.
Понимаете, если ви такі експерти в рибі, як я, вот, то ви можете так само лаханутися. Але завдяки тому, що є Юля в мене, і вона періодично купляє рибу, рибу і привчає мене до того, знаєте, діла. Ну, інколи я пробую, особливо якщо без кісточок, а ми майже таку завжди купляємо. От. Або, знаєте, коли там один хребет, як ото. Ну, що то за риба, що ми купили, то жарили, що мені я казав, що мені ще понравилось. Е,
Е, і- е, В Лідлі, що ми брали?
Ну, оце, оце зараз що? Це не тунець.
Це не тунець, ні.
Воно дуже схоже за смаком, воно із-за цього ще і подріблене, тако, тако, знаєте, що просто ти не, не побачиш його як в виді філе, тобто воно вже як ото пережоване. І на смак воно сто відсотків таке саме, як оту, що ми брали в Лідлі, жарили, як вона хе.
Воно на хека схоже, так.
Вона на хека схожа. Короче, ну, тому що я, ну, не сказати, що я там прям такий, знаєте, суперспеціаліст, але коли мені Юля каже, це не тунець, це хек, я, ну, то есть, знаєте, до цього, той, що я купляв дорогий тунець, то він тунець. Я так думаю. Ну, принаймні, смаки дуже різні, відлічаються, от прям отлічаються, знаєте, це те саме, що, ну, хто, хто дійсно в рибі розбирається, це, знаєте, коли вам замість риби сало в рот покладуть, ну, ви ж поймете, що то не то. От, от такі от діла. Банда, воскресная вам. Добрий день. <laughs> Короче, що, по-перше, зразу, щоб не забути, хочу подякувати тим, хто написав мені стосовно того цукіні, що з ним зробити. От, і дійсно, це що є? Голова. Не думаю вообще вже, знаєте, про це. Е, я що рішив? Так, додати дійсно його в фарш, тому що, ну, цукіні. Якщо хтось там подумав, що то я на маму наїжджаю, ні, ви ошибаєтесь. Я просто мав в виду, що мені з таким цукіні одним маленьким робити. Ну, куди мені його втулити? Дійсно, його воно щось в фарш влупив і все, вопрос решен. Ну, що мама їсть цукіні, Альона їсть цукіні. Ми, якщо їмо, то ви ж подивіться на наші будки. Нам таких як мінімум відро треба. От, а один він ні туди, ні сюди. Зато я якби і були претензії. От, але все, вопрос решен. Е, рішив зробити котлети. Такі, як, знаєте, то колись були в дитинстві. Да, зранку встав, замочив е, той батон в молоці, натер відро цибулі туди, от, добавив трохи фаршу. Ну, щось, знаєте, захотілося мені того вкуса дитинства. Я не знаю, як то Юля оцінить. Ну, я думаю, що ще й цукіні туди втерли, але додали ж обов'язково, вже у нас є нотка современності, ми туди тремо той же ж е, копчений сир. От. Я думаю, що воно вийде дуже смачно. Ну, принаймні, мені так хочеться. От. І, і ну, думаю, що да, буде смачно. Я вам розкажу, покажу потім. А поки я що хотів сказати, ще да, відносно коментарів, там у мене є коментарі. Е, і хтось написав, вибачте, не запомнив, що, типу, м'ясо купив дорого. Е, Согласен, не дешево, хотілося б дешевше. <laughs> Особливо сало, знаєте, купляти. Але в мене до вас тут же ж і питання відносно дорого, відносно кого, відносно якої країни, відносно чого дорого, ну, де дешевше. Я не проти знайти дешевше, але ж ви ж розумієте, що ну, навіть ціна для Генуї чотири п'ятдесят за кілограм цього сала, ну, поки ми дешевше не знайшли. Тому це недорого. А взагалі, як зрозуміти, ну, і це моя думка, і може ще хтось так само думає, хтось так само вважає, як поняти, що дорого, що дешево. Ну, десь люди живуть, заробляють сто п'ятдесят, е, воно, звідки Юліні ті албібеки, вони там сварщики, які резчики, ріжуть кораблі і все, ну, в общем, не важно. Тобто професія високооплачуєма, і вони в місяць, там, вони по дванадцять, по шістнадцять часов лупашать, вони лупашать за сто - сто п'ятдесят доларів в місяць. Тут така людина заробляє п'ять тисяч євро. Але ж я так розумію, що там на сто п'ятдесят євро живе сім'я, і тут на п'ять тисяч євро так само живе сім'я, понімаєте? Просто що е, я для того і кажу, що простіше як порахувати. Беремо елементарну пачку сигарет. Даже якщо ви не курильщик, не обе-, не обов'язково курити для того, щоб на, в сигаретах читати. Це просто найпростіший і найпровіреніший спосіб. Поняти, чи дорого, чи мало. Хорошо, можна і по салу так само вичислити. Ви, вичислить, ви, ви, висчитать. Е, дивіться, я двадцять кілограм м'яса купив за один робочий свій день. Я забезпечив свою сім'ю, і не тільки, і не на місяць, а, як то кажуть, з запасом, ну, хорошо, на місяць. Я за-, затарив з, е, м'ясом за один робочий день. Багато це чи мало, це вже вам рішать. Але в середньому, от я ж кажу, беремо тако. Я заробляю дві пачки, мінімум, самий дешевий мій робочий час стоїть дві пачки сигарет. Все. Допустим, в Франції, якщо б я робив з моєю зарплатою, я б заробляв би на одну пачку сигарет. От. В Києві, якби б я, е, там робив би, ну, або так, як я раніше робив в Києві там за сто гривень в день. Ой, в, ну, не в день, в час, да, там, ну, вісімсот гривень в день. Е, то виходить, на сьогоднішній день я за час не заробляю на пачку сигарет. Тобто мені потрібно два часа на пачку сигарет. Оце вже мало. Вот. Десь заробляєш на пачку сигарет за час, десь це, тому що, ну, в Америці зарплата п'ять тисяч там доларів, наприклад. Але ж то не значить, якщо там пачка сигарет стоїть п'ятдесят, то, вибачте мене, то це ж вже якось і вроді і мало заробляєш. Для когось це звучить неймовірна сума, а для когось це.
Вот. І вот так от. Ну, я считаю, що в сигаретах, то, знаєте, саме проще посчитати. Вот, потому що, ну, бензин тоже везде разні ціни, десь, десь помощь іде, десь ліцензії, десь там все, все, все. Везде різні ціни. Вот. А от именно по сигаретах е, саме простіше висчитати. Ну, це я так собі рішив і так я собі считаю. Вот. А що я ще хотів сказати? Тоже десь був затерявся коментарій, написаний давно. Е, людина, вибачте, скажу вам правду в очі, як то кажуть, якщо ще ви до цього дня дожили і дивитесь далі. Е, люди, які не вміють там спорити або відстоювати свою якусь позицію. М, Я теж такий нетерплячий, але, знаєте, набагато простіше, то коли пишеш друг другу смс, то можна, знаєте, прочитати, перепрочитати, сформулювати, е, зрозуміти текст, ну, тої людини, е, відповісти. І ще не треба все время зразу на кіпіші писати, бо десь був якийсь під якимось е, відео, там комент, що типа, я не пам'ятаю навіть, з чого все почалося, але закінчилось тим, та я бачила, як ви живете і що ви їсте. Ну, <laughs> да, живемо, естественно, согласен, можна було б і лучше. <laughs> Вот. І хотілося б, і я думаю, що в дальнейшому буде все супер і окей. А стосовно того, що ми їмо, ну, вибачте мене, що якось не, не догодив вам одній на мільйон, тому що, ну, даже навіть це серед моїх знайомих, там, м- мій, скажімо такий, е, днівний раціон не підходить там тільки деяким персонам, і то ми по цьому поводу е, друг другу не, як то кажуть, в рот не заглядаємо. А що вас там удивило, що, що я їм не то, ну так, таке їсть дев'яносто відсотків населення, я не знаю, ну м'ясо, овочі і фрукти. Е, По вечорам п'ю алкоголь. То у мене тоді питання до вас, що їсте ви, якщо ви вважаєте, що я неправильно питаюсь. Ну, тоді вже страшно навіть уявити. Даже і не хочу, і не буду. Все. Тобто тема закрита. Вот. Ну, а у нас сьогодні, я ж кажу, неділя, хочу, щоб Юля трошки відпочила. Е, цей, я нажарю котлет, які вони получаться, ще не знаю. І просто сьогодні варені будуть макарони. Ми вже почали їсти макарони, поняли, чуть ли не через день, поэтому вже оця рутина італійська нас поглощає, поглощає, я вже той сир з плесенью вже поняли, вже він мені зайшов помаленьку, ага, ага. Дивись, ще скоро я начну там уже і ногті красити, ага. І, і Юлін крем для морди відбирати. Я кажу, що ми помаленьку італійцями робимося вже, макарони їмо через день. А я ще ж маю бути потім красивий італійець, ну як італійці.
Ты и так красивый.
А, поняли, все, так що давайте, давайте, до свидания.
Так, я, наверное, банда, вам все-таки цей формирую і викладаю вже відео. А якщо із котлет щось толкове і вийде, ну, добре, що в мене є Юля, яка може спасти ситуацію, вона каже, ну, я просто, вони вже трошки времени жаряться, я, ну, я з вами ж балакаю, ви ж бачите. І вони такі, а ні, вже трошки якось краще стають. Такі зробилися, знаєте, що я зрозумів, що я її не переверну, а просто розмажу по сковородці. Та і мене це смутило. Вона каже, нічого, якщо що, трошки мукички додамо. От. Ні-ні, все, вже, вже, наверное, діло буде, вже вони всовуються, а то вони просто розтягувалися. От. Ну, все одно, то вже буде наступне відео. Я думаю, що якщо ви подивитесь це, напишете свої мислі, думки. І хто скільки заробляє, на як... О, давайте проведемо соцопрос. Хто заробляє за скільки на пачку сигарет? За день, за два, за три, за час, за, чи за час на блок. От. Ну, мені прям цікаво. От, давайте ми будемо тако, тільки пишемо чесно, ну або хто як хоче, можете написати, що ви заробляєте на сигаретну фабрику за час. От, і я буду тільки за вас радіти. От. Так що все, всім пока.